В цьогорічне першовересневе свято кожен з першокласників нашого міста отримав вітання від благодійного фонду Артема Рожка. Подарункові набори, до яких увійшли необхідні маленьким школярикам речі, були вручені під час урочистих лінійок.
Те, що ми зробили в цьому сьогодні, сьогодні на перше вересня, це буде добрим, це, це добра справа, і це буде, як така, хай буде невеличка, але допомога для них, для цих дітей і батьків в тому числі.
Засновник та очільник благодійного фонду Артем Рожко наголошує, що акція допомоги не буде поодинокою. В планах посильна підтримка шкіл.
Не мається на увазі, що сьогодні перше вересня, і сьогодні ми подарували першокласникам подарунки. Це не означає, що в подальшому цього не, цього не буде відбуватися. Це буде відбуватися е, протягом того часу, наскільки, я ж кажу, наскільки в мене буде можливість це зробити.
Артем Рожко, як колишній учень та випускник загальноосвітньої школи номер дванадцять, рідному навчальному закладу допомагає вже не перший рік. Директор школи Тетяна Пилипенко вдячна благодійнику за підтримку, адже в сучасних умовах виживати без сторонньої допомоги вкрай важко.
Артем Миколайович – друг нашої школи. І я частенько до нього звертаюся за допомогою, і він ніколи мені не відмовляв. Зокрема, от у нас в школі є музей шкільний, і якраз меблі в цей музей були придбані Артемом Миколайовичем.
День знань дає початок нового навчального року. За традицією, вітальні та напутні слова – невід'ємна частина святкування. Засновник благодійного фонду бажає усім прилуцьким школярам високих здобутків, а педагогам – успіхів на освітянській ниві.
Хочу побажати їм всім натхнення, терплячості, терпіння, можливо, навіть так сказати, да? І бажання навчатися, бажання ходити до школи, бажання отримувати ті знання, які надають їм вчителі. Вчителям саме головне – це здоров'я і бажання надати діткам все те, що вони можуть їм дати протягом цього часу.